Підписуйся постами, ти не будеш нудьгувати. Щодня нові пригоди, пригоди, сідеся грати.
Дивіться, куди ми приїхали, як тут гарно. Міланка, привіт!
А тебе не качелька.
Іди сюди, сюди. Я не буду просто кушать, я хочу Мілану покушать.
Які можуть бути тюльпани, якщо немає чогось добренького, правда? Ну, кушай. Друзі, ми сьогодні приїхали в міні-Голландію в Польщі.
Да!
Що тут знаходиться? Розказуйте.
Тюльпани!
Мілан, диви.
Тюльпани, дивіться, яка краса.
О, а там хтось випускає дрон. Дякую.
Будемо рвати тюльпани. Дівчата, які вибираємо, хто який хоче.
Я бі... е, Вона тільки три.
Тільки, ні, ми можемо більше вирвати, але по три, да?
Я хочу розовый такой.
Договарюємося, що будемо по три. Ти рожевий хочеш, а ти?
Я, я білий, рожевий і фе... фіолетовий.
Супер, йдемо.
Отакий ось довгенький. Да?
З-під низу, да, брати? Щас.
І той красивий.
О!
Папа рве, дивіться, квіточку. О, вибрали такі тюльпани.
Это мой. А можна чотири?
Можна і чотири зараз. Які нам сподобаються, такі. Краса. Релакс, красота.
Кароліна.
Я Це називається качель чи як?
Качелька.
Я буду залазь. Я буду... Дякую, що були з нами. Всім пока-пока і підписуйтесь на канал і ставте лайки.